Реанімаційний пакет реформ – це громадська позапартійна ініціатива активістів, експертів та журналістів. Її учасники бачать свою місію в об'єднанні зусиль для реформування країни у різних сферах для розбудови незалежної демократичної правової української держави з високим рівнем добробуту і можливостями для кожного на розвиток і самореалізацію. Стратегічна мета проекту – реалізувати ключові реформи, які приведуть до утвердження відкритого суспільства, підзвітності влади суспільству і нових відносин між громадянином і державою. Відзначалося, що ключем до реформ є реформування самого уряду та міністерств. Щоб ліквідувати непрозорість прийняття рішень, у міністерствах пропонується запровадити систему державних секретарів, які б відслідковували і контролювали ці процеси.
Державні службовці вищих, середніх і, і, і нижчих рівнів також мають призначатися виключно на підставі конкурсу, тільки конкурсний добір. Якщо просто ми, в нас є такий лозунг: не хочемо чиновника кума міністра, хочемо чиновника спеціаліста. Оце має працювати. Це те, що повинні зрозуміти люди, для чого це потрібно.
Обговорювалося й питання очищення та оновлення системи управління в освіті. У виступах відзначалося, що зараз поза увагою представників влади оновлення та очищення системи управління наукою та освітою, зміна механізму фінансування, розв'язання конфліктів та захист прав науковців і освітян, боротьба з корупцією – все це до сих пір носить лише декларативний характер.
Назад ми повернутися не можемо. Ми не можемо повернутися до тих підручників, які колись вважались хорошими, тому що змінились часи, змінились діти, змінились навіть завдяки новим засобам інформації, новим засобам комунікації, навіть на фізіологічному рівні властивості мозку дітей. Їх не можна вже вчити навіть чисто фізіологічно.
На зустрічі обговорювалися і реформи у правоохоронних органах щодо системних змін, починаючи від принципів формування і підпорядкування силових структур і закінчуючи підходами до оцінювання результатів їхньої роботи.